Вітаю вас! Нас знову припорошило сніжком, і я вирішила взяти вас на таку невеличку прогулянку сніговим лісом. Побачимо, якщо я дійду, бо дуже слизько, зимову річку гірську. І поки будемо гуляти, хочу поговорити з вами про альдегіди. Тож, підемо. Отже, давайте поговоримо трошки про альдегіди. Взагалі, альдегіди, якщо ви скажете парозахопленому, так, або будь-кому, хто трохи знається на парфумерії, вам одразу скажуть, що це щось мильне, можливо, цитрусово-мильне, можливо, трохи квітково-мильне, але це от про всю цю мильну пудру, як у п'ятірці від Chanel, це альдегідні аромати. Ну, якби стереотипно, я так також думала. Бачите, взяла з собою флакончик свій п'ятірки у димці для волосся. І саме вона так, вона пахне пудрово-мильно. Там є, відчувається і трохи цитрусу, така яскравість цитрусу, і відчувається квітковість, але така якась абстрактна квітковість. Здається, у п'ятірці що там? Троянда, так? Не пам'ятаю, які ще квіти. Ну, тобто стандартно, альдегідно, те, що ми стереотипно сприймаємо як альдегіди, так п'ятірка і пахне. Які ще альдегідні є аромати? Такі стереотипи. Але навіть ніша зараз все-таки грається з альдегідами. Так? От згадала у Маля в Superstitious такі жорсткі альдегіди, Ксержов є альдегід, в кого ще? В кого ще є альдегід? А, у Le Labo є альдегід. Тобто грається ніша з альдегідами, заграє. Альдегіди зараз вони вважаються старомодними. Оце така запах дорогого мила, так наче ви тільки вийшли з душу або з ванної кімнати, де дуже-дуже <laughs> інтенсивно милилися дорогим, таким якісним ароматним милом. Але насправді це аромати гарні, думаю, що це таке відношення до них доволі предвзяте. Спробуйте якісь варіації м'яких альдегідів, де більш відчутні цитрусові ноти, більш відчутно квіткові. Ось, наприклад, банна лінійка Chanel номер 5, або там версія Льо, про це я вже говорила. Досить носибельні, не обов'язково силувати <laughs> себе класичною п'ятіркою. Перед тим, як іти на цю прогулянку і розповідати вам про альдегіди, я, звичайно, почитала про альдегіди, бо не так же я обізнана. Тобто про парфумерну ноту альдегідну я знала те, що знають всі, те, що тільки що вам розповідала про п'ятірку. Ну і ще чула, що парфумерні ноти альдегідів не мають нічого спільного з хімічним поєднанням альдегідів. Тобто це назва хімічних речовин, група альдегідів. Ну, в принципі, все. Це всі були пізнання мої щодо альдегідів. І вирішила я почитати трішки більше і поділитися з вами. Вибачте, вас трясе, бо я йду по сугробах. Як буде сугроб українською, так і буде. Провалююся в сніг. Дивіться, яка краса. Краса зимового альпійського ранку. Зараз хочу вам показати, як здіймається туман над снігом. Бачите оцю димку, таку поволоку? Волога починає випаровуватися і здіймається туман над снігом. Думаю, тут я і зупинюсь, щоб ще сказати пару слів про альдегіди. До речі, п'ятірка була не перший альдегідний аромат. До неї ще було декілька альдегідних ароматів, других брендів я забула. Дорсей, французька марка, здається, зробила до цього років за 10 до п'ятірки свій альдегідний аромат. До того ще були спроби робити альдегідні аромати. Тобто такі аромати саме мильні, те, що ми називаємо парфумерний альдегід. Ось. А самі альдегіди як хімічна речовина, вона може бути така досить різноманітна в плані своєї функціональності. Наприклад, я дізналася, що навіть ванілін, як хімічна речовина, це також відноситься до групи альдегідів.
Альдегіди як синтетичний елемент, синтетична речовина стала в ХХ сторіччі широко, багато використовуватися як замінник натуральним речовинам, там, лаванді, наприклад, дубовому моху. По-перше, альдегіди хімічні, вони гіпоалергенні, тобто якщо треба замінити якийсь натуральний елемент через те, що він або може викликати алергію, і через це забороняють певні натуральні масла, натуральні речовини, або через те, що його важко здобувати, певний натуральний компонент. На допомогу приходять альдегіди. Тож альдегіди хімічні, вони в поєднанні з іншими речовинами можуть відтворювати аромати квіткові, аромати цитрусові і ті от саме мильні, стереотипно альдегідні, до яких ми звикли. Тобто, насправді, альдегіди пахнуть не тільки милом, альдегіди можуть пахнути як завгодно. А парфумерна нота альдегідів – це зазвичай мається на увазі, коли вказано, що це буде пахнути якось цитрусово-мильно, мабуть, можливо, з якимись квітковими нотками. Ще я вичитала, що зустрічається парфумерний альдегід з запахом воску, наче тільки що потушеної свічки. Але насправді я таких альдегідів не зустрічала. Якщо ви зустрічали альдегід у такому прояві, напишіть, в яких саме парфумів. Просто буде мені цікаво затестити. Мені сам цей аромат тільки що за затушеної свічки він не подобається мені, але просто цікаво було б затестити парфум з такою нотою. Все, про альдегіди розказала, гарну зиму показала. Побачимось в інших відео. Гарного вам дня! Зараз буде в кінці відео невеличкий бонус. Зараз дуже холодно, аж такий гостро холодний морозне повітря. І тут я почула, <laughs> що повіяло удом. Я повертаюся і побачила ось цю красу, це тільки що тепленьке ще привіз фермер з корівника, ще тепленьке солому перемішану з навозом, і дійсно запахло таким натуральним удом.